Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який 6 років назад, скоро буде шоста річниця, у 2018 році заснував український історичний ютуб-канал Єгор Кравцов. В місті Сокиряни Чернівецької області був заснований український історичний ютуб-канал Єгор Кравцов. В місті Сокиряни, яке є 10-м козацьким містом, заснованим в Україні українськими козаками. А місто Сокиряни заснував в 1621 році Петро Конашевич Сагайдачний. Єдине місто, яке він заснував за час свого короткого, але бурхливого яскравого життя. Шостий рік існує український історичний ютуб-канал Єгор Кравцов. Існує і бореться. Живе і бореться. Правильніше кажучи, більше 3000 відео, під 4000 відео, на даний момент 3800 з хвостиком відео відзняті за шостий рік роботи. І сьогодні у нас маленька перемога. Маленька перемога, яка не є моєю перемогою. Канал заснував я з благословіння своєї покійної матері, Швець Ніна Дмитрівна, яка запитала мене: Ігоря, ти потягнеш це? Буде дуже важко. Мамка зараз на тому світі, а я їй звітую: мамка, я тяну канал. Тяну в пам'ять про тебе, про всіх тих, хто загинув в різні часи за Україну. Тяну, тому що потрібно вивчати, потрібно не забувати, потрібно доводити до людей українську нашу історію, справжню українську історію, яку завжди знищували і знищують зараз. І сьогодні у нас маленька перемога. Маленька перемога, яка не є моєю перемогою, є нашою перемогою. Усіх людей, що допомагали мені у ці 6 нелегких років, усіх людей, які донатили роботу каналу за останній рік, а 5 років канал не отримав ніяких донатів. Отримав тільки допомогу моїх знайомих і близьких людей. 6 років бурхливої роботи, 6 років поту, крові, сліз і 20 мільйонів переглядів. 20 мільйонів переглядів. Вдумайтесь, невеличке містечко Сокиряни в Чернівецькій області. І 20 мільйонів переглядів на YouTube каналі. 20 мільйонів переглядів персонально з позначкою Сокиряни, Єгор Кравцов, Ігор Швець. У нас сьогодні маленька перемога. Маленька перемога, яка принесе велику перемогу. 20 мільйонів переглядів. 20 мільйонів переглядів української історії.
Україна переможе. Слава Україні, слава українському народу, слава нашим захисникам, Збройним силам України. До нових зустрічей, друзі. Підписуйтесь на YouTube канал. Ми переможемо. Вірю. З Господом Богом, нашим учителем і наставником Ісусом Христом. Дякую вам.